І знову доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої любі друзі. Сьогодні я започаткувала нову версію показів, не обов'язково продажів, а ще й просто показів. І буду я показувати прикраси тих дівчаток, які багато купили, і я буду відправляти прикраси за кордон. І сьогодні я покажу вам прикраси, які купила Світланка із Естонії. Дуже дякую також Світланці. Вона мені весь час дякує, що я їй допомагаю і поповнити її колекцію, а я дуже дякую їй, тому що якось іще за рахунок закордонних наших друзів ми ще виживаємо. Ну так уже, на хліб без масла. <laughs> Тому що, якщо прикраси, звичайно, я купую на замовлення, то там я небагато заробляю, а якщо прикраси купують ті, що вже в мене є, то там, може, трошки більше, але мені треба потратити свої гроші на ці покупки. І у мене буває таке, що грошей взагалі немає. Так що знову хочу подякувати Світланці за таку допомогу. Ну от і ще, зараз я хочу показати прикраси від Krementz, які купила Світочка. Вона, уже ми і купували з нею прикраси, які називаються Forget the Me, здається, це «Не забувай мене», це прикраси з незабудками. І от покажемо зараз отаку коробочку від компанії Krementz. Подивіться, які прикраси. І це антикварні прикраси. Це прикраси 20-х, 30-х років минулого століття. Такий набір, і там є, якщо підняти підкладочку, є сертифікати на ці прикраси, є написано, як накладувалась позолота, там показано, що береться тонка фольга і накладується на метал. Ну і, звичайно, емаль. І тут натуральні перлинки. Ну, вони, мабуть, культивовані, ці перлинки, але вони натуральні. От такі чудові, дивіться, така брошечка. Вони всі між собою схожі, я вам покажу. Ну, і сережечки, бачите? І ще такий браслетик. Такий браслетик. Ніжний, красивий, і ми покладемо, ой, Дуже погано через камеру дивиться. От я покладу його сюди в коробочку, щоб йому було місце, щоб йому було зручно. Ну, мабуть, отак йому буде зручніше. Це перша покупка. І дивимося далі. І ще один набір чудовий від компанії Krementz. Ви знаєте, що компанія Krementz – це ювелірна компанія. Вона робила прикраси з золота, з платини. І зараз залишилась тільки одна лінія, бо компанія Джорджа Кременца більше не працює, але працює одна тільки лінія, яка робить прикраси з золота та платини. І ще вони, знаєте, залишили старі свої станки для того, щоб ремонтувати старі прикраси, тому що вони на всі прикраси, на всі свої прикраси давали пожиттєву гарантію. Уявляєте собі, як треба любити свою роботу, як треба бути впевненому в собі, щоб давати пожиттєву гарантію своїм прикрасам. Всі ці прикраси мають маркування у брошках на голочці, а у сережках на дужках сережок. Виблискує це золото, подивіться, бачите, які бліки. Дуже гарно виблискує, тому що це накладне золото, фольгування золотом, а не просто позолота. Перевіряли, писали і перевіряли, що це правда, що кожна оця прикраса має в 30 раз товщу позолоту, товще покриття золотом, ніж всі інші, які існують прикраси. Навіть, ви знаєте, коли я пересилала новою поштою, то були в мене проблеми, вони там дуже чіпляються, і я вже Krementz новою поштою пересилати не буду. Ну, от такий красивий набір. Це інша брошечка, це не така, як була перша. Давайте порівняємо. От перша така, інша. Да, навіть сережечки, подивіться, вони, це ж все ручна робота, вони відрізняються. Ніби й такі самі, а ніби й трошки інші, правда? Дивимося далі. Що в нас є ще? Це ще не весь Krementz, який я хотіла вам показати. І ще одна така коробочка, вже не така велика, меншенька, але навіть у цій коробочці є під підкладочкою у сертифікат, бачите?
Тут дві брошки, такі більш рідкісні брошки, оця лієчка і маленька отака дуже вишукана брошечка. Це все брошечки Forget to me. Не забувай мене. Всі ці прикраси – це прикраси, які можна передавати у спадок. І я знаю, що Світланка купує її ці прикраси. Не знаю, чи всі, але деякі прикраси вона купує для своєї дорогої племінниці, для хрещениці, тому що вона її дуже любить. От чудові, так? Ну, дивимося далі. Отакий у нас уже комплект з прикрасами, незабудками. А зараз у мене є трошки Сари Ковентрі від Світланки і є трошки ще безелів. Ну, це всім відома прикраса, прикраса, яка називається графиня або контеса. І це, дівчатка, повний набір, що буває дуже рідко. Брошка. Подивіться, яка чудова брошка із такою гарною серединкою. Серединку цю називають по-різному. Давайте подивимося отак ближче. Хто каже опалове скло, хто каже дихання дракона, ця серединка. Дивіться, як гарно. Ну і такі самі, бачите, в кліпсах є оці вставочки, і також вставки зеленого, рожевого кольору чи оливкового. І на браслеті є вставочки цього опалового скла або дихання дракона, і також зелені та рожеві вставки. Ну і це не просто брошка, це ще і підвіска. Зараз. Дуже цікаво, що цю, бачите, яка от вона така повна, випукла, так вона виблискує. І носить можна цю прикрасу як брошку, а можна одягти ланцюжок, і це буде шикарна підвіска. Ну, тут у нас є підпис Ковентрі. Підпис, звичайно, є на всіх прикрасах, і на сережках, і на браслеті.
Величезний набір, вишукані сережки, чудовий браслет і от така от брошка просто для графині, для контеси. Ну, і це у нас набір від Сари Ковентрі, я вам вже казала. А ще в мене є набір, вірні, не у мене, а це вже в Світланки. Отакий набір, який називається «Яблучко Delicious». І це весь набір із кліпсами і яблучко. Це морозне австрійське скло. Бо ви знаєте, що Sarah Coventry нічого сама не виробляла, все замовляла, і якраз оці яблучка вона замовила в Австрії. І що я хочу сказати? Цей набір буває трьох видів. Буває от такі кліпси величезні, як брошка. Яблучко точно такі самі, як брошка. Бувають середні і бувають отакі маленькі. Ну, я така сама велика і люблю все монументальне, велике, тому мені більше подобається набір з великими яблучками. Але є в мене дівчатка, які казали, я не хочу цих великих яблук, вони дуже великі. І деякі люблять отакі сережечки, кліпси, вірніше, з маленькими. Ну, я, чесно кажучи, не знаю точно, що любить Світланка, але попались їй такі кліпси. І от набір, який називається «Яблучко Delicious», смачне яблучко від Сари Ковентрі. І ще в мене є покупки Світланки. Дівчатка, я хочу вам пояснити, чому покупок так багато. Ну, ви знаєте, якщо відправляти за кордон, то посилка коштує, ну, мінімум 10 доларів, ну, 9 може. Якщо відправляєш одну брошку, якщо відправляєш 4, вага не дуже відрізняється і, ну, ціна та сама 9-10 доларів. Тому ми збираємо посилки, нехай буде 15 доларів, але все одно дешевше, ніж відправляти по одному. Ми відправляємо зразу багато, платимо один раз і тому виходить дешевше. І у нас в Україні прикраси набагато дешевші, ніж за кордоном у деяких країнах. От, наприклад, я часто відправляю в Казахстан. Дівчатка, хто з Казахстану і не розуміє українську мову, будь ласка, є переклад, ставте переклад, і вам буде йти автоматичний переклад. Тому що з того часу, як я почала говорити тільки українською мовою, то з Казахстану почали менше приходити. Але, ви знаєте, це у мене вже принципово, я буду говорити рідною мовою.
Ну що, далі у нас безелі. Безелі у Світланки всі з маркуванням, але всі австрійські. Маркування, давайте подивимося, Моне тут у нас написано. Не пам'ятаю, скільки вони вже коштували. Думаю, не менше 2200 або 2300. Ці безелі вже давно лежать, і Світланка вже їх скоро отримає. Це перший безель, він прозорий, просто прозорий, і кожна така намистинка 1 сантиметр. Ну, і ще такий шикарний безель, теж з маркуванням. І теж я не пам'ятаю довжину, але безель шикарний, червоний та прозорий. Австрійські кристали. Дуже гарний, дуже гарний. От. Це прикраса для Світланки. Зараз буду все упаковувати, все відправляти, щоб Світланка отримала свої прикраси. Тому що я трошки на деякий час від'їду, і нехай вона вже отримає, а ми будемо з нею купувати далі прикраси і складувати. В мене вже для кожного такого покупця, скажімо, які купують багато прикрас, є своя підписана коробочка, щоб не переплутати, де чи є. І <clears throat> я туди відкладаю прикраси. Ну, оце і весь набір для Світланки. Дякую тобі, Світланка, за те, що ти у мене купуєш. Дякую за те, що виручаєш. Ти мене виручаєш, я тебе, тому у нас така гарна співпраця. І дякую Естонії за те, що нас підтримують, а ми будемо підтримувати вас. Всього найкращого. Всім дівчаткам хочу сказати, що я вас люблю. Дивіться мої інші відео, відео із моїх подорожей. А я скоро повернусь. До побачення.